Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я приготую десерт з млинців. Для тіста мені знадобиться одне яйце, 1 столова ложка цукру, ванільний цукор, дрібка солі, борошно 70-80 г, 1 столова ложка какао та пів склянки молока. І ще 1 столова ложка олії. Цей десерт готується дуже швидко, виходить дуже смачний. Я впевнена, що ви здивуєте своїх рідних. Рецепт стане знахідкою для тих, кому потрібно швидко приготувати десерт для гостів. Якщо тісто виходить густе, додаю трошки молока. Якщо рідке, додаю ще трошки муки. Все, тісто готове, йду смажити млинці. Сковорідку змащую олією перед першим блінчиком, більше не змащую. Пательню беру велику, в діаметрі 26 см. З цього тіста в мене вийшло 4 великих млинці. Для начинки я використовую вершки не менше 30% жирності. Мені потрібно 100 г вершків, 50 г цукрової пудри та 300 г крем-сиру. Сир можна взяти і домашній, просто його перебити на блендері або перемолоти на м'ясорубці. Збиваю вершки з сиром міксером. Виходить гарний, густий, стійкий крем. Ще до начинки додаю фрукти. У мене банан, ківі та лохина. Ви ж можете додати такі, які до вподоби вам. Збираю десерт. На млинець намащую сирковий крем та викладаю фрукти. Щільненько скручую в трубочку.
Десерт прикрашаю кремом, фруктами та шоколадом. Можна і не прикрашати. Це по бажанню. Тоді ставлю на деякий час в холодильник, щоб десерт трошки пристиг. Дістаю млинці з холодильника, буду нарізати. Нарізати можна будь-якої форми, такої, як подобається вам, я ж буду нарізати у вигляді ролів. На ось такі шматочки. Дуже гарно виглядає, апетитно і дуже смачно. Готуйте, пробуйте, підписуйтесь та ставте лайки, вподобайки.